Усім вітання, дорогі друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися успішними діями щодо написання нашого нового продукту «Практика в Бас ERP», виробництво сирокопченої ковбаски. Ось, і як ми будемо це робити, да? Я цілий день працювала над цим, хоча я знаходжусь зараз на лікарняному, десь підцепила <laughs> вірус з простудою. Сижу вдома і працюю. Хочу написати для вас цей шикарний курс і класна програма. Для мене було дуже важко розібратися з нею, але я це зробила. Так, тут трошки нас відволікають, дайте позакриваємо. Коротше, є програма Бас ERP. Це саме така буде найпростіша для вас конфігурація. І дивіться, тут є управлінка і є бухгалтерія. І по бухгалтерії ми маємо розібратися, як вести облік. Так? Що тут самого важливого? Є ресурсна специфікація. От саме її потрібно вміти заповнювати. Що стосується управлінки, це само собою ми також розглянемо на курсі. Ресурсну специфікацію потрібно правильно встановити по дії вже входу в роботу. Так? Ось тому ми будемо з вами працювати саме в Бас ERP, і я буду вам на ці важливі моменти вказувати. Що ще цікавого є саме в виробництві? Продажі ми створюємо, коли вже продукція наша готова. Ось тут документи продажу. Також тут і управлінка – це замовлення, так, клієнтів, забезпечення від постачальників. Що стосується продажів, то тут, звичайно, іде бухгалтерія, звичайний регламентований облік. От. І ми бачимо, да, що у нас є навіть і дебет-кредит, де ми показуємо, що формуються проводки. Що ще важливо? У нас важливість ще, да, от, наприклад, в купівлях. От тут теж купівлі всі, документи купівлі всі. Коли ми оприбутковуємо товар, ми маємо розуміти, що тут такого, як бухгалтерські рахунки, ви не побачите. Та? Тому теж на це звертаєте увагу, коли робите дебет-кредит, ось кнопочка «Відобразити в регламентованому обліку». І дивитесь, що воно у вас показало бухгалтерську проводку, рахунки, кількість і суму оприбуткування. Дуже важно це списання сировини у виробництво, щоб тягнуло вам бухгалтерські проводки, да, на 231 рахунок. Ось внутрішні документи. І тут сховані наші всі документи, де ми показуємо переміщення сировини на виробництво та саме виробництво. Ось тут звіт виробництва за зміну і схований. Я його <laughs> тиждень шукала, але я його знайшла. Ось тут у нас звіт виробництва за зміну. От ми бачимо, вже в мене готова є ковбаска наша сирокопчена, то сарделька, ковбасний цех. На склад готова продукція, випускає ковбаску, так, і що важно, важно специфікація. Ось ця ресурсна специфікація має підтягнутися і бути активною. Для того, щоб вона тут з'явилась, підтягнулася, їй треба правильно заповнити в блоці виробництво ресурсні специфікації. По бухгалтерії ще, щоб побачити рух рахунків, да, це головне, стандартні бухгалтерські звіти, можемо сюди зайти, подивитися. От. Оборотно-сальдова відомість, загальна або по рахуночках, так, то сарделька. От ми бачимо, у нас поки на 281-му сидить ковбаска наша, вона виготовлена. Що я шукала і що мені важно було, да, побачити свою ковбаску, що вона ось є, що я її виготовила, і вона у мене є як випуск продукції. Ну, рахуночок тут ми ще підкоригуємо на 26-й. От, все такі у нас сьогодні в школі перемоги. Я як методолог, методологіст, да, методологиня і затейщик курсів. Да? Ось мені дуже важливо, щоб я сама розібралася і потім вам подала цю інформацію, навчила своїх студентів. Такі у нас сьогодні справи в школі. Ми працюємо дуже активно над оновленими програмами, над сучасними програмами, над тим, щоб студенти брали більше, краще для себе. І у нас практика. Тому з вами працюють люди, куратори, менеджери. У нас маркетинговий відділ потужний. І все, що знаю я, хочу передати вам ці знання. Курс буде цікавий, запрошую на навчання. Хто хоче, приєднуйтесь, будь ласка, заходьте на сайт, залишайте заявочку і далі будемо працювати над автоматизацією нашого бухгалтерського обліку.